Я притулюся до тебе, як до непорушної скелі, і розкривається небо у світлих відтінках пастельних. Я притулюсь до тебе, щоб ти відчував мою ніжність, світ мій, моя планета, твій захист, моя.
Мамо і тато, благословіть наш шлюб, брати.
Бог благословляє і ми благословляємо.
Ми, ми благословляємо
І Бог благословить.
Мамо і тато, благословіть наш шлюб, брати.
Ми благословляємо, і Бог благословить. Мами
і тато, благословіть наш шлюб, брати.
Ми благословляємо, і Бог благословить.
І ваші батьки вас частують хлібом, щоб у вас було завжди все добре, щоб ви були багаті, щоб ви були веселі, щоб в вашій родині всі кутки були веселі. І частують вас медом, щоб ваше життя подружнє було тільки-тільки солодким.
Поєднані вищою силою, як лінії дві ми з тобою, без тебе я половинка, ми цілісні там, де нас двоє, з тобою не міряю силою, даремно змагати з любов'ю, роби мене просто щасливою і будеш щасливим зі мною, зі мною. Я завжди вірю у тебе, ти є моїм кращим героєм. Я молю вічне небо, щоб довго ми були з тобою. Ти є моїм сильним левом, з тобою я завжди левиця, для когось леді сталева, для когось я таємниця, поєднані вищою силою, як лінії дві ми з тобою, Без тебе я половинка, ми цілісні там, де нас двоє, з тобою не міряю силою, даремно змагати з любов'ю, роби мене просто щасливою і будеш щасливим зі мною, поєднані вищою силою, як лінії дві ми з тобою, без тебе я половинка, ми цілісні там, де нас двоє, з тобою не міряю силою, даремно змагати з любов'ю, роби мене просто щасливою і будеш щасливим зі мною, зі мною. Поєднані вищою силою, як лінії дві ми з тобою, без тебе я половинка, ми цілісні там, де нас двоє, з тобою не міряю силою, даремно змагати з любов'ю, роби мене просто щасливою і будеш щасливим зі мною, поєднані вищою силою, як лінії дві ми з тобою, без тебе я половинка, ми цілісні там, де нас двоє, з тобою не міряю силою, даремно змагати з любов'ю, роби мене просто щасливою і будеш щасливим зі мною.
Це пшениця. Наші предки вірили, що пшениця і жито дають радість, достаток, благополуччя у родину. І тому е, я знаю, і ви знаєте, що тут заховано. Я прошу вас знайти і одягти одне одному на руку.
Разом з нами прокидається місто, ти наповнив життя моє змістом, крок за кроком, шлях назустріч, там, де є любов. Дотик, дотик, твої теплі обійми, пів життя я скучала за ними, мить настала, слава Богу, ти мене знайшов. Ця обручка на двох золота поєднає на довгі літа. Ми несемо любов на крилі, ми шукали її і знайшли. Ця обручка на двох золота, я з тобою завжди молода, насолоджуюсь Нашим життям я нікому тебе не віддам, не віддам. Не словами, а поглядом в очі. Знаю, знаю, мене лише хочеш. Відчуваю кожен подих, в серці в унісон. Ми з тобою у кохання на хвилі, поклик долі, єдиний мій милий, за тобою на край світу, ти мій камертон. Ця обручка на двох золота, поєднає на довгі літа. Ми несемо любов на крилі, ми шукали її і знайшли. Ця обручка на двох золота, я з тобою завжди молода, насолоджуюсь нашим життям, я нікому тебе не віддам, не віддам. Не віддам. Ця обручка на двох золота, поєднає на довгі літа. Ми несемо любов на крилі, ми шукали її і знайшли. Ця обручка на двох золота, я з тобою завжди молода, насолоджуюсь нашим життям, я нікому тебе не віддам.
Цього простору, від цих людей, які сьогодні тут скрізь, які створювали, власне, цю дію, і пані Ірина, і пані Наталя. І е, хочемо показати вам таку частинку дарування, як то було раніше у селі. Тому що не, не дарували раніше гроші. Дарували що? Дарували жито, пшеницю, корову, ягнят і все тому подібне. То подивіться, люди, що пані Наталя дарувати буде, чи корову з поросятами, а чи свиню з ягнятами, а чи тому правда буде, то молода хазяйкою буде. І що, дарую вам часник, щоб у вас було все гарно до віку. Треба ще іншу, давайте корзинку.
Давай.
О, так, і ваш. Давай, давай, давай.
Тримай. Тримай. Дарую вам просо, щоб жінка не ходила боса. Щоб не ходила
Дарую вам пшеницю, щоб було гарно велося й водилось. Ні, це ось пшениця.
Ага,
Молодець.
Дарую вам горох, щоб молодята тепло, гарно спали вдвох.
Щоб гарно спали вдвох. Нема з ким.
Дарую вам синю свічку, щоб мали гарного малого чоловічка.
Щоб мали гарного малого чоловічка.
Ні, ні, ви туди складайте, щось ви на нього тягнете.
А що? Вона ж синя. Я не дуже вам побажаю. Я розумію.
Дарую вам квасолю, щоб вас всього було доволі.
Щоб було всього доволі і більше, ніж квасоля.
Дякую. Дарую вам платочка, там в кінці лежить, щоб була маленька дочка.
Платочка, щоб була маленька дочка, або доросла дочка на да.
Горщик там є?
Так, так.
Де горщик? Дарую молодій горщик, щоб варила смачний борщик.
Щоб варила смачний борщик чоловікові і всім гостям.
З цього боку. Дарую вам цибулю, щоб молоді не давали один одному дулі. Дарую вам дзвіночки, щоб ваші голоси були гарненькі і так само дзвеніли, як гарної дочки.
Дарую вам горіхи, щоб у вас було багато-багато втіхи.
Щоб було багато втіхи від цих. Ура!
Дарую вам гречку, щоб у вашої пари не було суперечки.
Отак.
І що? Це жито.
Да.
Дарую вам шматочок жита, щоб було гарно вам жити, і щоб ми зібрались на золотому весіллі і з вами разом погуляли.
Дякую.
Много, много літ.
А ще в українців була така дуже хороша традиція. Коли створювалася нова родина, завжди старші батьки, ну або бабуся з дідусем, тут же батькам, вони дарували макітру.
Quand un nouvel couple qui, a, qui est né, au niveau de la famille Ashkénaze, pas les mamies ou les papis, ils
Чому? Бо тут зберігалися знання всього роду. І щоб макітра була не пуста, ми туди зробили голубці, ви знаєте? І це такий подарунок має нагадувати вам про те, що коли будете збиратися за святковим столом, не забудьте покликати ваших батьків, не забудьте покликати рідних, друзів, аби дім був повна чаша, тоді маєте триматися разом. Це від наш, і так само від нашого міжнародного жіночого руху за сімейні цінності вам сімейну колекцію «Перша макітра». Я заберете з собою.
Слава молодим! Слава, слава, слава! Поцілуйтеся, а ми вам поспіваємо многая літа.
Ага, я...
Власне, всі сиділи під іконами на покуті в хаті. А тому ми зараз заводимо молодят, обводимо їх тричі навколо столу і садимо на їхнє місце. Ідемо за сонцем.
Жінка
І чоловік,
доля одна навік, на рушнику удвох, хай вас вінчає Бог. Гірко лунає знову і Так ми вітаємо вашу любов. На весіллі скрипка грає і гітара, а навколо знов лунає файна пара. Хай заможна завжди буде ця родина, хай сьогодні вся святкує Україна. На весіллі скрипка грає і гітара, а навколо знов лунає файна пара. Хай заможна завжди буде ця родина, хай сьогодні вся святкує Україна. Ти подивись, кума, гарна, яка вона.
Ой, куме, та і він в світі такий один.
Час сповнений надій, щасливі молоді, рясно, як квіточок, народжуйте діточок. Гірко лунає знову і знов, так ми вітаємо вашу любов. На весіллі скрипка грає і гітара, а навколо знов лунає файна пара. Хай заможна завжди буде ця родина, хай сьогодні вся святкує Україна. На весіллі скрипка грає і гітара, а навколо знов лунає файна пара. Хай заможна завжди буде ця родина, хай сьогодні вся святкує Україна.
Многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа.
Увага! Коліна, ручки.
І картоплю копала, корзину кидала, картоплю.
Ще швидше.
І картоплю копала, корзину кидала, картоплю копала, корзину кидала.
Тепер гоп.
Пішла баба на базар, гречаники купувати.
Сват має прийти на весілля молодята. І коли в десяту річницю, в двадцяту річницю, в тридцяту річницю, в сорокову річницю.
О! Все циги, капандос.
Кожен раз приходить і кожен раз з пляшкою.
І не з одною пляшкою, а з ящиками.
І,
Ящиком. Так, тихо, тихо.
і вітать.
З ящиками.
Запам'ятали, запам'ятали, число запам'ятали.
Тихо, тихо.
А насправді ви будете сьогодні обтанцьовувати і ділити наш коровай.
Ула-ла.
Корова я наш раю, я тебе я бираю, то цвітом калину зрівнявся. О, так буде зручно. Ну що, діліть? Дуже гарно, щоб усім вистачило.
На, вс- на, вс- на всіх?
Як ми ділимо? Перше, серединку, да, вирізаємо серединку, віддаємо молодим. Потім ділимо все по боках, а підошву музикантам, ми ж теж голодні не будемо. Отак от, гарненько, гарненько.
Пшениченьку полола, рученьку поколола, дайте ж мені шишечку, короваю кришечку.
Бо нам шматочок центр.
Ой, на пові.
Нове колодязь
Одріж, скільки вийде, стільки вийде.
Ну, ну вже на всіх вже ж. Вже ж. Раз уж почали.
господара не видно.
Не спішов.
В нову комору по гроші, щоб викупити цей коровай хороший.
По одному.
Спочатку молодий.
Давай, допомагати, то виймай.
О.
Тоді да.
А я потім їх.
Давай, давай. О, ух ти, як красиво порізав. Боже, красота. О.
Ах, каравай.
Справжній коровай може стояти дуже-дуже багато років.
Ця обручка на двох золота поєднає на довгі літа. Ми несемо любов на крилі, ми шукали її і знайшли. Ця обручка на двох золота.